Друзі, всім привіт! А давайте я вам сьогодні покажу кращу версію гарячого бутерброду, яка має назву «Мелт з куркою та беконом». Для цього рецепту нам знадобиться смачний хліб. А хліб, до речі, ми випікаємо самі. Також стане нам в пригоді м'ясистий та стиглий томат. Копчену курячу грудку нашаткуємо на невеликі шматочки. А бекон запечемо в духовці, ось погляньте, як він звабливо шкварчить. Давайте збирати наш конструктор. Щедро змастимо хліб базиліковим майонезом. Далі сир, декілька шматочків томату, нашаткована куряча грудка та хрусткий бекон. І знову сир. І всю цю смакоту накриваємо хлібом. І залишилося тільки підсушити. Друзі, ось погляньте, як це звабливо виглядає. Не дякуйте за рецепт і смачного!